Ну, ми вголос, може, не кажемо, я достойний, я заслуговую.
Всіх вітаю! День проходить поки тихо. Зранку була повітряна тривога. Ми пішли гуляти з Сантою. Вона такого нічого не чула. Я маю на увазі загрози. І ми трохи прогулялися. Ну, ранок пройшов швидко. Я вже вдома, макулатуру сьогодні зовсім не збирав. Покатався на трамваї, тролейбусах. Зараз буду їсти. Всім смачного, хто у справі. Тримаємось. Так що от такі у нас справи сьогодні у неділю. Поїв, зараз буду повторювати вчорашній подвиг. З касетою Самсунгу.
Сьогодні YouTube – це найпопулярніша стрімінгова платформа на телебаченні, яка вже обігнала Netflix з пасивного перегляду.
Старий корпус у неї просто, і я вирішив переставити плівку з нового корпусу Самсунгу у старий.
Нехай там буде гарний звук і спокійний темп. І при цьому.
Щось у мене сьогодні поки не дуже виходить. Я розумію, моторика рук, пам'ять, але не мій день, зовсім не виходить. Поки тихо, слава Богу, хоч щось роблю.
Ні, на жаль, не мій день сьогодні. А так старався замінити цю плівку з нового корпусу у старий. Переставити хотів. Ні, не мій день сьогодні. Ну нічого, треба зосередитись, та може завтра вийде. Це питання риторичне. Всім гарного вечора. Тихої ночі. Пролунала у нас знову чергова повітряна тривога. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Все буде Україна! Про допомогу каналу буде у описі під відео. Дякую за перегляди та вподобайку. Слава Україні!